Всім добрий день! Сьогодні двадцять третє червня, зробимо огляд на диню Мілан та Раймонд. Це в мене тут зараз висіяна Мілан, шістдесят сім сімдесят днів. Росте вона не дуже велика, три з половиною — чотири кілограма, але така гарненька. Далі Раймонд. У мене зійшло тільки тут три насінинки, четверта пропала, то щось я не всю, мабуть, висіяла. Вона достигає сімдесят сімдесят п'ять днів, вже йде чуть більшенька, чотири-шість кілограм. Але вона на якісь там днів десять буде пізніше. Ось вже є перші квіточки чоловіча на длинній ножки. Скоро мають появлятися вже десь і жіночі, будемо чекати. Чоловічі вони тільки один день живуть, жіночі від одного до трьох днів. Тобто чоловіча має встигнути опилити. Жіночі, якої немає. Ось чоловіча вже підсохла. Вчора, мабуть, розцвіла. А на Мілані є вже і жіночі. Ось опиляна. Динька вже зав'язалася. Вже трошки пішла в ріст. Тут поки що квіточки. Плодів немає. Краще, якщо бджоли не встигають опилити, допомогти опилитися чоловічою квіточкою, яка розкривається десь з шести ранку, в десять часов саме раз уже використовувати її для опилення і встигнути це потрібно зробити до дванадцяти, тому що вже пилок созріває і осипається. Тобто після дванадцяти вже особо, коли сонце припікає, і немає смисла. Так, головне стебло десь тиждень назад поприщіпувала на четвертому, п'ятому листочку. Ось, щоб пішли в рост краще пагони бокові. На них в основному формуються жіночі квітки. І навіщо віддавати поживні речовини стеблу, на якому нічого не буде. Диня формує на бокових пазухах свої плоди. Так що будемо дивитися, як будуть рости наші диньки.